Якби мені було потрібно вибрати всього три вправи для м'язів живота, які будуть давати ефективне навантаження, мій би список виглядав би так.
Перша вправа — це класичні скручування. Перевага цієї вправи, що навантаження йде тільки на м'язи живота. Плюс можна згодом брати додаткову вагу, що посилює навантаження на м'язи живота. Друга вправа — це одночасні скручування, що дозволяє гарно навантажити прямий м'яз живота і відчувати і знизу, і зверху. Плюс цю варіацію можна робити в більш складному варіанті, одночасно піднімати ноги і грудний відділ.
І дуже точечна вправа для бокових м'язів живота, яку ми любимо робити у програмі перевтілення. Стоячи на ліктях у планці, вже статично опрацьовуються м'язи пресу, підтягувати коліно до плеча, скручуватись у м'язах пресу. Дуже класно попадає в бокові м'язи і плюс робота відбувається в статичному режимі. Спробуй цю підбірку, і ти дуже гарно відчуєш м'язи пресу. Якщо хочеш тренуватись ефективно, правильно, за структурованою системою, приєднуйся до програми перевтілення за посиланням у шапці профілю.